Ісус сказав: Я дорога, і правда і життя. Дорогі радіослухачі, в вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Мир Божий вам наші любі слухачі. Вислухайте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я дорога, і правда, і життя. То Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння. Провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почути нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Сестри, хочу разом з вами сказати слава нашому Богу. Бог дарував нам сьогодні такий чудовий день. Ми в домі Божому. Маємо святкове зібрання, що є між нами брати, яких ми вибрали на служіння. Я вірю, що ми від щирого серця сьогодні хочемо їх благословити, благословити словами нашої молитви. Ми не всі зможемо так близько підійти, брати і сестри, но кожне наше слово перед Божим лицем. Я вірю, воно принесе благословіння. Для наших братів. Я читаю Боже Слово, знаєте, прочитаю один вірш, відоме нам місце. Книга Ісуса Навина, 24 розділ, 15-й вірш і останнє речення цього вірша. А я та дім мій будемо служити Господеві. Брат переді мною сказав, що він переживає. Ви знаєте, я теж надто переживаю і просто в Трентіні. Бо жереб теми, який випав для мене сьогодні, говорити. За дітей, про дітей, ну це нелегка справа. Знаєте, мені легко говорити своїм, Ну, чужим чомусь важче. Але оскільки вже так склалось, брати і сестри, я би просто хотів би нашу увагу звернути для всіх нас, для всіх наших дітей. Муж Божий цей вождь Ізраїля Ісус Навин, вже підходить кінець його життєвої дороги. Вже ось незадовго він відійде із цієї землі. І Він перед народом ізранським проголошує ці чудові слова Я і мій дім. В той час вже його діти були дорослі. Вони вже, мабуть, мали своїх дітей, але цей Божий муж мав такий великий авторитет і право ось так сказати. Знаєте, я низько схиляюсь і молюсь, Боже, дай мені таку сміливість в свій час сказати так само, Я і мій дім це надзвичайно важливе. Ви знаєте, ми, ну, коли говоримо за сім'ю служителя, звичайно, діти вони важливу роль відіграють. І я так роздумав над цими місцями взагалі Божого Слова і взагалі на всьєю ситуацією. Знаєте, я так подумав, думаю, а, а хіба діти служителів не з того самого тіста зроблені, що всі інші діти? Це саме, браття сестри. Або, скажіть, ті діти, які народились в сім'ї служителя, вони перед дияволом мають якийсь... Кращий імунітет в тому, щоб ворог стороною обходив, ні, ні, я не можу цього торкнутися, сина і дочки, це син служителя. Правда, такого немає. Абсолютно всі діти відкриті, абсолютно всі діти, яка підвладні ворожим атакам. І нам, звичайно, брати сестри, потрібно молитись, щоб Бог благословив. І зберіг. Звичайно, діти-служителі, вони під особливою увагою. Навіть якщо щось можна іншим, то кажуть, а тобі цього не можна. Ти ж син чи дочка. І воно правда, браття і сестри. Це правда. Це не означає, що хочемо понизити якусь певну планку в цьому, що ні, чи дати якесь послаблення. Ні, брати і сестри. Але я хотів би звернути нашу на увагу, де апостол Павел пише до Тита і говорить таке слово, каже за дітей, що має вірних дітей, недокорених за блуд або за неслухнянність. Братя, сестри, це бажання мати таких дітей тільки в служителів чи в нас всіх. Правда, ми всі цього бажаємо. Незалежно ми бажаємо, щоб наші діти були вірні. Ми всі бажаємо, щоб наші діти були недокорені за гріх, блуд. І за неслухняність Це всіх наше бажання, кожного батька, кожної матері. Єдине, я думаю, бажання в нас, Господи, щоб так було в наших сім'ях. Це наше бажання, браття, сестри. І ми, звичайно, стримимося, прагнемо, бажаємо, працюємо в цьому напрямку. І я вірю, браття сестри, що Бог нам в цьому допомагає. Слава Йому. Багато що ми не досягаємо, багато ми що, що ми не встигаємо. Але я вірю, що Божа милість, вона є над нами і над нашими дітьми. Другі дітки, я хотів би більше тепер звернутися до вас. Так випало у вас, хто в сім'ї, служителя, але це не так важливо. Ми всі є діти в своїх сім'ях. І це обов'язок. Для кожної дитинки бути вірною, зберегти себе і послушною. Знаєте, це таких трин, як би сказати, стержня опори дітей наших, вірними Богом і в Його служінні. Зберегти себе від гріха, тому що гріх має наслідки, які після приходять в життя і буває надто сумно. І Послух. І, що місце посопав пише: послух з чесністю. Це то на всякому місці, не тільки в домі служили молити. не тільки перед людьми, але і вдома, там, де ніхто не бачить, тільки слово мами чи тата, і там ми послушні, і там ми готові виконати волю наших батьків. І Бог нас цьому благословить. Я хотів би, дітки, сказати для вас, що. Чи відповідати ось тому, що написано, це в першу чергу благословіння для вас самих у ваше життя. Слово Боже каже, шануй батька та матір, бо це справедливо в Господі, апостол Павло пише до Ефесян і там далі пише це запис з бітницю, щоб добре велося кому? Мамі, татові? Кому? Тобі, тобто синові і дочки. Щоб велося тобі, мені, всім нам добре і щоб нам бути довголітніми на землі. Це благословення для вас, дорогі дітки. Це не те, що, можливо, це якийсь примус, ви мусите ось бути такими обставинами, ось так склались, ви такі сім'ї, можливо, а можливо, від сім'ї. І це такий ну, примусовий обов'язок. Ні, браття, сестри, діти дорогі. Це моє велике благословіння, коли ми є в послусі нашим батькам. Буде добре вестися нам в житті. Виявляєте, коли бувають секунди і вирішує ситуацію, бувають дні чи хвилини, вирішують ситуацію життя. І ми так думаємо, от якби на минутку запізнився, от якби на день можливо не так зробив, було б зовсім по-іншому. Але сталося, як сталося, і ми бачимо успіхи і благословіння, і повелося нам добре. Чому, братя, сестри? Бог благословив нас. Це не був наш прорахунок, це не був, може, що ми так ну, так все зважили і так от зробили правильно. Ні, це було Боже благословіння. Він дав все добро для нашого життя. Дальше слово Боже каже, я хотів би коротко декілька місць для гадати для нас. В притчах ми читаємо так, сину, стережи заповідь батька Твого і не відкидай науки матері твоєї. Бо що станеться, вона буде провадити тебе у ході, стерегти тебе, доки будь, коли будеш лежати, і пробудешся, мовити, буде до тебе. Для кого це благословіння, дорогі діти? Чи не для вас, для нас? Це для нас благословіння. Коли ми слухаємо напучення нашого батька чи матері, які від щирого серця бажають нам добра найбільше, ви в своєму житті не знайдете людей, які б вам, здавалися, ну, дуже добрі до вас, надто прихильні вам, які, можливо, найбільше розуміють вам, здається, що розуміють вас. Ну, ніхто так краще не подбає, не зрозуміє, не, не вкладе себе в вас, як ваші батьки. Ніхто. Ніхто так добра не бажає для вас безкорисно, як батьки. І в цьому благословення. Каже, ці заповіді, вони будуть тебе провадити в твоїй ході. Я думаю, ми всі не раз бували в аеропортах, можливо, в якійсь чужому місці, перший раз приїхали, і ми не знаємо, як зорієнтуватися, де, що шукати. І питаємося людей, і знаходиться людина, яка добре, я тебе проведу. Правда, як легко тоді йти? Вона знає дорогу, а ми тільки вже притримуємося її, і вона нас приводить, чи на це місце, де потрібно, чи цю браму, котра де вже ми шукаємо. Як тоді добре, браття, сестри, так заповіді наших батьків вони будуть провадити нас в нашому житті. Там, де ми не будемо знати, як і що зробити, деколи будемо на роздоріжжі. Але батьківське повеління, батьківська заповідь, батьківська настанова. Вона поведе нас, і вона приведе нас до успіху і приведе нас до благословіння. Каже, ти будеш лягати, а вона буде стерегти тебе. Вона буде охороною для тебе в твоєму житті. Браття, сестри, це щось велике. Ти встанеш, каже, а вона буде ще говорити до тебе. Вона ще буде навчати тебе, вона буде тобі направлі відкривати, як і що ти маєш зробити в своєму житті далі. Це благословіння, дорогі діти. Бути віруючій сім'ї і бути такими, як заповів Господь, вірними, недокореними, послушними це благословіння для дітей, це успіх в житті для дітей. Хай нас Бог в цьому благословить. І далі, по е, притчах, ми читаємо, каже, шануй сину, заповідь твого батька і не відкидай науки твоєї матері, бо вони хороший вінок для твоєї голови. І прикраса на шию Твою. Братя, сестри для чого дається вінок, це в знак перемоги, знак завершеного діла, знак досягнутого результату, знак закінчення якоїсь справи. Вінок приходить, братя, сестри діти дорогі, буде цей вінок і в вашому житті. Коли ви дотримаєтесь слова батька і матері, які говорять для вас, це буде вінок. Для вас це буде перемога. І прийде час, браття, сестри, і ви отримаєте цей вінок від Господа, благословіння вже в своєму житті, а від Господа ще також буде нагорода, буде вінок. Браття, сестри, чи ми можемо так вонехтувати такими подарками, які дає нам Господь. Ми можемо це зробити, але ж це буде на нашу користь. Чи це буде для добро для нас, дітей? Дітки, дорогі, інколи ми думаємо, що, можливо, батьки занадто багато від нас вимагають, можливо, вони від нас багато требують ну, як би таку завищену мірку в своєму житті. Але якщо ми, дітки, підкоримося навіть цій мірці, навіть якщо в чомусь вона і завишена в наших очах, але знак покори. Знак пошани до батьків, ми покоримося цьому, Бог нас благословить, браті і сестри. Бог благословить нас вхід і вихід, Бог благословить нашу долю, Бог благословить наше сімейне життя, Бог благословить. Більше того, якщо ми будемо так робити, то благословення ще буде в тому, що нам, діти наші, так з нами зроблять. Як ми послухаємо наших батьків, Якщо ми дотримаємо їхнього слова, прийде час ми виростемо, будете мати своїх дітей, і ваші дітки вам зроблять цю приємність в вашому житті. І Я вірю, це буде великим вінком на вашу голову. І я вірю на мою. Браття, сестри, дітки дорогі, знайте, якщо можливо у нас вас хтось під... на вас навчає іншому, що мама, тато і їхнє слово не так сьогодні важливо. Ми живемо сьогодні в такій культурі. Їхнє слово, не настільки важливе, вони не все знають, а ми б осянули, можливо, більше, вищого і кращого. Це правда. Хай так буде, хай Бог благословить. Але Боже Слово так говорить, яке не міняється вже на протязі тисячі років. І якщо ми, браття, сестри, дотримаємо, діти дорогі, дотримаємо цих повелінь, Слова Божого, отримаємо благословіння. Як добре буде бачити благословення в своєму житті, ми побачимо своїх друзів, яких розбиті долі, можливо, розрушені, нам поради давали, але бато що так руїну йде їхньому житті. А ти і я, які тримались Божого Слова і послуху своїм батькам, отримали благословіння, вінок, нагороду. І ти йдеш з радістю в твоєму житті. Ти радієш, ти дивишся на плоди свого життя і бачиш благословіння Боже. І серце твоє радується, і славить Бога. Братя, сестри, це благословіння. Тому, дітки дорогі, покорімся, Приймімо цю волю Господню, і Бог не оставить нас своєї милості. Я закінчую час біжить. Я нагадаю тільки один випадок, приклад старого заповіту, коли я думаю, ми всі знаємо, пророк Єремія взяв одну сім'ю. Бог йому так сказав, візьми, заведи в дім Божий, постав перед ними вино, і хай вони п'ють. І він це зробив, цей дім рехавитів. Але вони сказали до пророка, ні, ми цього робити не будемо. Чому? Бо наш батько Йона дав нам сказав, дав заповідь, повеління, що ми вина не пили, будинки не будували, поля не засіювали, виноградники жили в наметах. І ми цього тримаємось. І там було слово Боже до цих людей, яке Бог удав слово обітниці, славне слово. Каже так, так говорить Господь Савод, Бог Ізраїлю, за те, що ви слухалися наказа вашого батька його надава та держитеся всіх його постанов і зробили все так, що я заповідаю вам. Тому так промовляє Господь Савод, Бог Ізраїлю. Нема переводу, я надавариха сина мужеві, що стоятим перед лицем моїм по всі дні. Братя, сестри, ці люди послухалися свого батька. І повеління, які він дав, вони не були надто популярні. Не будуватись, не садити, в наметах жити, коли навколо тебе, можливо, люди будувались, розкошували, жили, насолоджувались і так далі. Але ось це повеління. Яке, можливо, було в тих очах тоді старомодним для всіх інших людей. Але ці люди, ця сім'я тримала з цього, і Бог зважив на це. Бог зважив. Браття, сестри, за всім дивиться Бог, є Божі закони. І Бог каже, скажи цьому домові, що в твоєму домі ніколи не переведеться людина, яка буде стояти перед моїм лицем. Браття, сестри, це моє бажання. І бажання я бажаю для моїх братів, для їхніх сімей і для всіх нас, щоб не переводилися люди, які б стояли перед Божим лицем постійно. Наші сини, наші дочки, далі внуки, правнуки. Можливо, ми відійдемо. А хай покоління праведних продовжується, браття, сестри, і тому наша молитва і благословення буде після за наших братів. А я бажаю, щоб Бог благословив вас, дорогі дітки, і знайте, що послуг має велику нагороду і благословіння для вашого особистого життя і для вашої сім'ї, для ваших батьків, які служителями чи не служителями, але вони є радістю і благословінням і для них. Хай Богу буде слава. Амінь. А приходить до закінчення. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Медисон Авеню Кармайкл, кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора. В четвер о сьомій годині вечора, також у вівторок, молитовне зібрання о сьомій годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о сьомій годині тридцять хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай Він збереже кожного з вас, до вас промовляв Аркадій Яслинський.